Так, доброго дня! Продовжуємо посів далі. Сьогодні у нас посів злакових. Така у нас є кортадерія. Я купила. Це багаторічна декоративна злакова трава. Ось. Хочу я її собі посіяти. Так, ґрунт я вже приготувала, пролью ґрунт. Хоч кажуть, що вона не, не видержує зими морозні, але в нас таких уже зим нема сильних. І якщо можна коріння трохи гарненько так прикрити і зберегти. Хоча я дивлюся, багато хто її вирощує, не вкриваючи нічого. Так. Сіється теж поверхнево, тому що насіння мілкопильне. От. Покажу вам зараз. Таке ось зовсім мілке. І починаю його зверху так, стараюсь трошечки, щоб була відстань, тому що його ж треба буде пікірувати по стаканчикам. От. Не знаю, чи вона в перший рік будуть ці мітьолочки. Вона мені подобається за ці прекрасні мітьолочки. Хоча багато кажуть, що ні. А в одної жіночки я дивилася, то вона осіяла і в перший рік зійшли. Ну, не знаю, подивимося. От. В цьому році це в мене тільки один буде посів злаків. От. Так. Все. Тому що ці, що злаки я купила, я вам вже розказувала, що один блогер провів експеримент, і тут сіних злаків геть немає. Ось я вам покажу, я висипала, як воно виглядає все. Ну, таке, не знаю. Якийсь овес, все. Єдине, що в неї не зайшло, три зернятка чорних. Ось вони в мене є. І я хочу отут в кінці їх посадити. Ось три таких чорних зернятка. Тут я трошки вдавлю, бо вони такі не мілкопильні. І я їх всаджу. В кінці поглянемо, що це буде. Якщо зійде, в неї не зійшли. Так, тут я їх трошки притрушу земелькою ці. От. Я відмічу, де там. Так. І збризну. І так само накрию харчовою плівкою.
І накрию і віднесу в тепличку. Ось така кортадерія. Будемо далі наблюдати, як далі вона буде розвиватися. Так, кортадерія. Також двадцять шостого пройшло дев'ять днів. Сходи є, але теж не всі. І ось, як пам'ятаєте, по краю я три червоних тут насінинки сіяла, вони так і не зійшли. Також будемо чекати далі. Сьогодні четверте марта, пікірую кортадерію. Уже пройшло більше місяця. Була посіяна двадцять шостого нуль першого. Це була суміш. Буде цікаво, який буде колір, чи зацвіте в цьому році. Як завжди, зробила ґрунтосуміш. Своя земля, пісок, покупна земля. Роблю таку ямку. Кортадерію сажу одразу в такі трьохсотграмові, триста п'ятдесят, такі від сметанки, стаканчики. Тому що кореневу вона нарощує гарно, а ще й тому, що я саджу по декілька штук. Щоб не травмувати, ось я викопала три штучки, зробила ямку, як завжди я так роблю. Ось, і так я прижму, ось, поливаю, от, так гарненько. І, як завжди, ось присиплю сухою землею, такою, ну, влажноватою, з агроперлітом. Ось, зараз це все зроблю і покажу вам результат. Ось і розпікірувала свою я кортадерію. Получилось десять стаканчиків. Я рахую, це хороший результат, тому що тут у мене по три-чотири штучки я получалося. Ось. Чому одразу в такі великі стаканчики? Тому що до висадки вона теплолюбна, кортадерія. До висадки ще трохи довго. Якщо садити в стограмові стаканчики, я дивилась відео, отак як рано, як я посадила. Якщо ви там, допустимо, пізніше посієте і будете розсаджувати в кінці березня, ще пікірувати по стаканчикам, то можна буде стограмові. А так як мені ще вони будуть місяця два в цих стаканчиках, то якраз я рахую до висадки, їм буде тут вільно рости. Ось по таким стаканчикам прозорим я буду бачити, наскільки там їм комфортно корінцям. От. Стараюсь поливати, я, я вже казала, або я лью в піддон, якщо є, а якщо нема, я завжди беру спринцівочку і стараюсь лити завжди не біля. Отак, отак. Потрохи. І завжди, коли я ж кажу, я пересаджую, я завжди роблю отакий більш сухий слой з перлітом, от, щоб лишня волога одразу не напала ця чорна ніжка, бо коли ми пересаджуємо, поливаємо гарненько їх. Ось. І, звісно, як завжди, я повторюю, не на сонячному місці пару днів і не в дуже жарких умовах. двадцять восьме березня, пройшло два місяці. Так виглядає пампасна трава.
Так, сьогодні тринадцяте травня, висадила я свою кортадерію на розсадну грядку. Посіяна була двадцять шостого числа, нуль першого. Хочу подивитися, як вона перезимує, яка вона, ну, який буде ріст. І, ну, для мене це нова культура, тому ось так вона виглядає на тринадцяте травня. десяте серпня. Пампасна трава вже, дивіться, які величезні кущі. Десь практично вже метр. Велика, гарна. Буду пробувати вкривати і будемо дивитися, як вона буде зимувати. Але ось така вона на десяте серпня. сімнадцяте листопада. Пампасна трава. Велика, більше метра. Але вирішила, що вкривати не буду. Переживе, переживе. Зиму ні, то ні. Заморочуватися не буду. Ось, тому подивимося. Так, це в нас північ України, Житомирська область. От, я знаю, що на півдні вона нормально переживає зиму, а в нас побачимо. Ну, вкривати не буду, побачимо. Ось так вона виглядає в листопаді. Так що, хто хоче, сійте. Це недорого, якщо сам, якщо купувати кущі, то буде дорого. Якщо не виживе, то буде шкода грошей. А посіяти можна.